Вітаю, студія. Ми зараз перебуваємо у штабі партії «Самопоміч». І сьогодні ми дізнаємось прямо зараз, які настрої у штабі і яким це був виборчий день для «Самопомочі». Про це нам розкаже голова виборчого штабу та заступник голови фракції у Верховній Раді «Самопомочі» Олег Лаврик. Тож, пане Олеже, скажіть, будь ласка, в яких містах ви вже відчуваєте перемогу ваших кандидатів в мери і який відсоток набрала партія взагалі по Україні? Чи проходить вона 5-відсотковий бар'єр?
Дякую. Перш за все, хочеться подякувати всім виборцям, які сьогодні знайшли можливість і виконали свій обов'язок, прийшли на виборчі дільниці і проголосували, незалежно від того, за яку партію вони віддали свій голос. Тому що своє волевиявлення – це є дійсно обов'язок кожної людини. Що стосується результатів цього голосування, то зараз ще швидко говорити про те, які відсотки набрала та чи інша політична сила, але можна робити вже перші підсумки щодо ходу голосування. І ми зможемо з певністю сказати, що цього разу на місцевих виборах є критично низька явка виборців, причому це спостерігається по всіх містах України.
Але у вас є результати з Львова і Харкова, я знаю вже ваших екзитполів, а з приводу інших міст вже є, також ви відчуваєте, які у вас результати. Скажіть, будь ласка, які це цифри і які настрої?
Ми маємо результати з міста Львова. Міський голова Львова, діючий міський голова Львова Андрій Садовий отримав майже 50% підтримки мешканців Львова. І у Харкові маємо результати по виборах до міської ради, депутатів міської ради, депутатів обласної ради. Об'єднання «Самопоміч» набрала 10,5% по попередніх результатах екзитполу.
Це в місцеві ради, так?
Так, саме місцеві ради.
А ваш мер, кандидат в мери?
В Харкові кандидат у мери отримав 14,5% і зайняв друге місце, знову ж таки, по попередніх результатах екзитполу. А зараз чекаємо підрахунки голосів на всіх дільницях.
Які результати партійні ваші, за вашими, знову ж таки, підрахунками?
Ми екзитполи не проводили по всіх території, на всій території України, проте ми будемо мати вже перші результати на 23 годину і можемо 23 годину зі штабу дати прямі включення щодо попередніх результатів всіх обласних центрах України.
Добре, дякуємо вам, дякуємо за інформацію.
Дякую вам.
Отже, будемо чекати вже офіційних результатів, а поки в кожної партії результати кажуть про те, що вони проходять бар'єр і мають своїх мерів у різних містах. Ми поки будемо перебувати тут, а вам слово, студія.